Всім добрий ранок. Ранок восьмого дня японської дієти. На сніданок заварна кава. І все. І чекаємо обіду. Чесно кажучи, що я вам хочу сказати з приводу вчорашньої моєї вечері. Креветки, звісно, то все супер-пупер, але я так задовбалася їх чистити, їхні жопи. Там же в них кишківник, який потрібно почистити, ті їхні всі какашки. То, звичайно, звісно, вечеря була, поки не чистила собі тих хвостиків. Було їх півкіло в мене, начебто з'їла, але, чесно кажучи, що їла, що радіо слухала, <laughs> навіть не наїлася. Так що робіть висновки, якщо ви тим не їстеся, то можете собі варити. Якщо ні, то краще б, може, рибки якоїсь би запекли. Я, чесно кажучи, про то й подумала. Я краще б рибкою краще б наїлася, ніж тими креветками. <sighs> Ось такі справи. Зараз гайну на ваги. А, до речі, за те, що вчора не доїла, то під'їла одне яблуко. От такі справи, бо була голодна, як звір. Навіть водичка не допомагала утолити жажду. Ну, все, зараз на ваги стану, подивлюся, скільки важимо. Так, ну що? 94,5 стоїть. Це, походу, моє вчорашнє яблуко. Так, мій обід восьмого дня марафону. Запекла пів кіло курячих бьодришків і салат з капустою та укропом та оливковим маслом. Все без солі. Бьодришка теж без солі, без всяких спецій, просто запекла їх під фольгою. Потім зняла трішки, щоб підсмажилося зверху, і все. Писалося варене, але варене я не дуже люблю, бо воно для мене засухе виходить, тому печене. Всім смачного, гарного дня. До вечора. Всім добрий вечір. Така була голодна, що почала їсти і забула зняти відеовідгук свій, що в мене сьогодні на вечерю. Сьогодні в мене на вечерю морква і 2 яйця варених вкруту. І все. Їм, їм і згадую, що я забула <laughs> відзняти, сказати те, що я збираюся їсти. Ну, вже їм. Тому всім смачного. Тримаємось на дієті. Не кидаємо і подивимось результати в кінці, які в нас вийдуть. Всім успіхів!